Мій дім, мій рід, мій край, моя родина, розкраю серце наполовину, і де би я не був, його частина, з тобою назавжди, моя країна. Ти сонце й небо, ти в мені рясні дощі, з тобою назавжди, моєї півдуші. І де би я не був, і серцем, і душею, я залишаюся завжди з країною моєю. Край неба, неба край, моя країна, то Україна, то Україна. Дай Боже, Боже, дай одне єдине щасливу долю.
22 квітня – Всесвітній день землі. Ми приготували проект, що вредить землі.
Наприклад, ракети, танки, вулкани, атомні боєголовки. І ще багато цікавого ви можете подивитися на нашому проєкті.
Ми зробили квіти.
Нехай квітнуть квіти.
Нехай квітне Україна.
22 квітня – Всесвітній день Землі.
І ми приготували для вас ці чудові планети.
22 квітня – Всесвітній день Землі. Ми хочемо розповісти вам про веселу землю. На веселій землі живуть багато тварин, також існують багато рослин.
22 квітня – Всесвітній день Землі. Ми хочемо, щоб всі дерева квітнули та не були чорними.
Ми хочемо, щоб всі дерева були райдужними.
Ми прикрасили веселими райдужними метеликами.